Доброго дня, мене звуть Наталія, я психолог, гіпнотерапевт, коуч, таролог. І в своїх відео я розповідаю історії своїх клієнтів, історії взагалі свого життя, історії свого досвіду. Маю багато досвіду, маю багато знань і навиків в багатьох техніках. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь і будемо з вами розбирати це життя, таке, яке воно є. Кому потрібно додаткова якась інформація по своїм справам, будь ласка, пишіть в особисті. Але е, зазвичай я багато даю і так інформації, тому, будь ласка, приходьте і підписуйтесь.